Поради по маскуванню із посібника армії США FM 21-76, частина 2. Маскування обличчя та тіла. Розділ маскування обличчя та тіла є дуже важливим для солдата, оскільки він допомагає знизити ризик бути поміченим ворогом. Людське обличчя і тіло мають добре впізнавані контури, і щоб їх приховати, необхідно використовувати різні техніки маскування. Вони допомагають зливатися з навколишнім середовищем, зменшуючи ймовірність виявлення під час спостереження або пересування в небезпечних умовах. Як працює маскування обличчя та тіла? Секція перша. Розбиття контурів обличчя. Людське обличчя має чіткі лінії, щоки, підборіддя, які легко впізнати здалеку. Маскування дозволяє розбити ці контури, щоб зробити обличчя менш помітним. Зазвичай для цього використовуються камуфляжні фарби або креми, які наносяться на шкіру у вигляді темних і світлих смуг. Також можна використовувати камуфльовані балаклави, в тому числі із додаванням штучного листя, що покращує маскування. Основні аспекти розбиття контурів обличчя. Пункт 1. Зменшення видимості обличчя. Військові можуть використовувати маскувальну фарбу або спеціальні маски для обличчя, щоб порушити природній контур обличчя. Це дозволяє зменшити візуальні сигнали, які можуть бути помічені противником. Пункт 2. Використання кольорів. Техніка розбиття контурів обличчя передбачає застосування світлих і темних кольорів, щоб створити ілюзію нерівностей на поверхні шкіри. Це може включати затемнення деяких частин обличчя та висвітлення інших, що допомагає візуально змішати обличчя з навколишнім середовищем. Пункт 3. Маскування рис обличчя. Важливо не лише розбити контури, але й уникнути чітких рис обличчя. Це може бути досягнуто за допомогою маскувальної фарби або камуфляжу, який покриває не лише обличчя, а й шию, щоб уникнути виявлення. Доповнення. Розбиття контурів обличчя є критично важливим елементом маскування, оскільки обличчя є однією з найбільш впізнаваних частин тіла. У бойових умовах, де навіть найменше порушення маскування може призвести до виявлення та загрози для життя, важливо вміти правильно маскувати обличчя. Цю техніку можна застосовувати не лише в бойових умовах, але й у будь-якій ситуації, де важливо залишатися непоміченим, наприклад, у розвідувальних операціях або в тилу. Секція 2. Вибір кольорів. Порада вибір кольорів є однією з основоположних, оскільки правильний підбір кольорів має вирішальне значення для досягнення ефективного маскування в різних умовах навколишнього середовища.
Основні аспекти вибору кольорів. Пункт 1. Камуфляж за навколишнім середовищем. Вибір кольорів маскувальної фарби або камуфляжу має відповідати кольорам та текстурі навколишнього середовища, в якому буде діяти військовий. Це може включати зелені та коричневі відтінки для лісистих територій, а також сірі та чорні для міста. Пункт 2. Контраст і глибина. Важливо розуміти, як кольори впливають на сприйняття глибини та контрасту. Військові повинні вибирати кольори, які допоможуть розбити контури тіла, створюючи візуальний ефект, що зливається з фоном. Людське око пристосоване до розпізнавання знайомих форм і візерунків, зокрема людських силуетів, які легко виділяються на простому фоні. Використовуючи кольори і візерунки, які відповідають навколишньому середовищу, можна ефективно маскувати своє тіло та спорядження. Військовий у густому лісі може використовувати маскувальні фарби для приховування рис обличчя, а також надіти костюм кікімора, що включає гілки, листя та інші природні елементи. Це допоможе зменшити контрастність силуету і злитися з деревами. Пункт 3. Використання природних барвників. Ця рекомендація акцентує увагу на використанні ресурсів із навколишнього середовища для маскування. Це означає, що, перебуваючи в польових умовах, військовий може застосовувати такі матеріали, як глина, листя або кора дерев, щоб створити природні маскувальні фарби. Такі фарби дозволяють ефективніше приховати людину, оскільки вони відтворюють реальні кольори та текстури місцевості, зливаючись із фоном і зменшуючи ймовірність виявлення ворогом. Використання природних барвників забезпечує динамічну адаптацію до середовища та дозволяє уникати використання стандартних камуфляжних фарб, які можуть не завжди відповідати місцевій кольоровій палітрі. Природні матеріали також важливі, коли запас спеціалізованих маскувальних засобів обмежений або відсутній. Приклад перший. Лісиста місцевість. У густому лісі військовий може розтерти свіже листя або кору дерев, щоб створити зелено-коричневі плями на шкірі й одязі. Приклад другий. Глиняна або болотиста місцевість. На болотах або в місцях із глинистим ґрунтом можна використовувати саму глину для покриття обличчя та оголених частин тіла. Такий підхід забезпечує натуральний відтінок, що точно відповідає навколишньому середовищу, і також може забезпечити додатковий шар захисту від комах або сонячного світла. Пункт 4. Зміна кольорів в залежності від умов. Вибір кольорів повинен враховувати зміну освітлення, погоду та пору року. Наприклад, восени, коли листя набуває жовто-оранжевих відтінків, доцільно адаптувати маскувальні кольори для відповідності навколишньому середовищу.
Ця порада відображає гнучкість і уважність, необхідні для ефективного маскування. Освітлення та навколишні кольори суттєво впливають на те, як людина або об'єкт сприймаються на фоні. Наприклад, під час осені в лісах переважають жовті, помаранчеві та коричневі кольори, тоді як узимку все покривається білим снігом, і вибір маскувальних кольорів повинен відповідати цим змінам. Те саме стосується часу доби. У сутінках або вночі краще використовувати темніші кольори. Приклад перший. Осінній камуфляж. Восени, коли листя стає золотистим і червоним, військовий може додати відтінки жовтого та оранжевого до свого камуфляжу, щоб злитися з осіннім лісом. Це допоможе замаскуватися в сухій траві або серед впалого листя. Крім того, використання матеріалів, зібраних із місцевої рослинності, посилює ефект злиття з фоном. Приклад другий. Снігова місцевість. Взимку, якщо все покрито снігом, використання білого камуфляжу стає критичним. Маскувальні сітки чи одяг білого кольору дозволяють зникати на фоні снігу, особливо в умовах сильного освітлення, коли сніг відбиває світло. Водночас важливо стежити за тінями, які можуть виказати присутність, і міняти позиції для мінімізації цього ефекту. Відбиття світла від снігу може суттєво вплинути на маскування військового, оскільки сніг має високу світловідбиваючу здатність. Це означає, що сонячне світло або навіть місячне сяйво, відбиваючись від поверхні снігу, створюють інтенсивні відблиски, які можуть виділити об'єкт або людину, навіть якщо вони носять білий камуфляж. Такий контраст може зробити силует солдата видимим для ворога, особливо з великої відстані, або через оптичні прилади, що виявляють рух чи виділяють відблиски. Як світловідбивання впливає на виявлення? Пункт перший. Підвищена помітність. Навіть білий камуфляж не завжди допомагає повністю злитися із сніговим покровом, якщо він виглядає надто яскраво на тлі затінених ділянок або відрізняється від відтінків навколишнього середовища. Сильні відблиски можуть створювати помітні контури. Пункт другий. Видимість від тіней. У сонячні дні довгі тіні від об'єктів стають дуже контрастними, що спрощує виявлення рухомих об'єктів або тих, які перебувають на світлому тлі. Що робити, щоб зменшити ризик виявлення? Пункт перший. Використання додаткового маскування. До білої форми можна додати елементи сірого чи коричневого кольору, щоб вона виглядала не так одноманітно на засніженому полі, де можуть бути темні ділянки. Це допомагає створити ефект природного розбиття силуету або використовувати білий маскувальний костюм із додатковими темними плямами.
Пункт 2. Зменшення блиску спорядження. Ретельне покриття спорядження, зокрема металевих частин, мішковиною чи іншими матовими матеріалами, зменшує відблиски. Важливо уникати чистих або блискучих поверхонь. Пункт 3. Правильне розташування. Військовий повинен уникати відкритих, добре освітлених просторів і використовувати тіні для маскування. Це особливо важливо, коли сонце низько над горизонтом, створюючи довгі тіні. Пункт 4. Спостереження за зміною освітлення. Регулярна оцінка змін освітлення та погодних умов дозволяє своєчасно підлаштовувати маскування, наприклад, під час снігопаду або коли сніг починає танути. Наведемо два приклади. Перше. Рух у відкритій місцевості. Солдат, який пересувається відкритим полем, повинен вибирати маршрут так, щоб залишатися у затінених ділянках і уникати яскравих відблисків від снігу. Якщо це неможливо, рухатися потрібно обережно і з мінімальним шумом, щоб не привертати увагу. Друге. Сидіння в засідці. Під час засідки в засніженій місцевості важливо вибрати місце, де є достатньо природних тіней, або зробити власні штучні тіні за допомогою гілок чи інших предметів. Ефективне маскування в снігових умовах залежить від розуміння природи світловідбивання та ретельного використання природних умов. Як працює світловідбивання снігу в плані маскування? Сніг відбиває значну частину сонячного світла через свою здатність розсіювати світло у всі напрямки. Відбиття світла від снігу відбувається через численні кристалики льоду, які створюють ефект блиску і яскравого білого відтінку. Це означає, що в засніжених умовах денне світло може створювати сильні відблиски, які впливають на видимість і сприйняття об'єктів. Такий ефект ускладнює маскування, оскільки білі поверхні можуть виглядати надмірно яскравими або виділятися у певних ситуаціях, особливо на контрасті з тінями або іншими природними елементами. Як це працює з поляризаційними лінзами захисних окулярів або масок? Поляризаційні лінзи захисних окулярів мають спеціальний фільтр, який зменшує відблиски, створені горизонтальними поверхнями, як от сніг, вода або скло. Вони працюють, блокуючи світло, яке відбивається в певних напрямках, і пропускають тільки вертикально орієнтовані світлові хвилі. Це дозволяє значно зменшити кількість відблисків, які засліплюють або створюють дискомфорт, і поліпшує видимість деталей у засніженій місцевості. Практичне застосування поляризаційних окулярів в бойових умовах. Перше. Перевага для спостерігачів. Військові, які використовують поляризаційні окуляри, мають чіткіше бачення в умовах засніжених ландшафтів. Вони можуть легше розпізнати силуети, рух або інші деталі, які могли б залишатися непоміченими через відблиски.
Друге. Поліпшення прихованості. Водночас самі військові повинні бути обережними, оскільки ворог із поляризаційними окулярами може легше помітити об'єкти, які відбивають світло або виглядають неприродньо яскраво. Наведемо приклад. Уявіть собі, що снайпер маскується в засніженій місцевості, навіть із білим камуфляжем, якщо на його спорядженні є блискучі частини, наприклад, оптика або металеві поверхні, це може видати його місце перебування, відбиваючи сонячне світло. Використання поляризаційних лінз дозволяє іншим бійцям помітити ці відблиски. Щоб уникнути цього, снайпер може покрити своє обладнання матовими матеріалами або розташуватися в тіні, щоб мінімізувати відблиски. Таким чином, знання про те, як сніг відбиває світло, і використання поляризаційних лінз є важливими елементами в бойових умовах, що допомагають як виявляти, так і уникати виявлення. Доповнення про те, як працюють поляризаційні лінзи. Поляризаційні лінзи захисних окулярів можуть істотно поліпшити зір і допомогти виявити ворога в засніженій місцевості завдяки своїм унікальним оптичним властивостям. Ось детальніше про те, як це працює. Перше. Зменшення відблисків. У засніженій місцевості відблиски від снігу можуть значно знижувати видимість та створювати зорові перешкоди, особливо в сонячні дні. Поляризаційні лінзи працюють, блокуючи горизонтально поляризоване світло, яке викликає ці відблиски. Таким чином, окуляри з поляризацією забезпечують чіткіше зображення і зменшують навантаження на очі, дозволяючи краще розрізняти контури об'єктів. Відблиски від снігу або інших поверхонь у засніженій місцевості можуть настільки осліплювати, що стає важко помітити будь-які об'єкти за ними. У таких умовах природні деталі та можливі ворожі об'єкти можуть бути повністю замасковані через надмірне розсіювання світла. Поляризаційні лінзи зменшують кількість горизонтально поляризованого світла, яке створює ці відблиски. В результаті, замість того, щоб бути засліпленим яскравим відблиском, людина може побачити деталі поза ним. Лінзи не зовсім виявляють відблиски як такі, а радше дозволяють краще бачити об'єкти, які відблиски могли б замаскувати. Наведемо два приклади. Перше. Відфільтроване світло. Уявіть собі, що перед вами стоїть автомобіль, частково прихований у снігу. Без поляризаційних лінз ви бачите сильний відблиск від лобового скла, який ускладнює розпізнавання форми автомобіля. З поляризаційними лінзами цей відблиск фільтрується, і ви можете розгледіти контури автомобіля і визначити, що це саме транспортний засіб.
Друге. Розпізнавання оптики. Якщо ворог використовує снайперську гвинтівку з прицілом, поляризаційні лінзи допоможуть вам краще помітити блиск, який може видати його позицію. Без лінз цей блиск міг би змішатися з відблисками від снігу, але з поляризацією ці відблиски стануть менш домінуючими, що дозволить вам краще оцінити загрозу. Отже, основна допомога полягає у зниженні сліплячих відблисків, дозволяючи очам ефективніше фокусуватися на об'єктах і деталях, які могли б інакше залишатися непомітними. Пункт 2. Покращення контрасту. Поляризаційні лінзи також допомагають підвищити контрастність між різними об'єктами на снігу. Завдяки цьому військовий може легше помітити рухи чи неприродні форми, які не вписуються в однорідний ландшафт засніженої місцевості. Це може бути критично важливим для виявлення ворога або засідки. Як це працює? Сніг розсіює світло у всіх напрямках, і коли сонячне світло падає на його поверхню, воно поляризується горизонтально, створюючи відблиски. Поляризаційні лінзи мають спеціальний фільтр, який блокує горизонтальні світлові хвилі, пропускаючи лише вертикальні. Це допомагає уникнути осліплення і сприяє тому, що об'єкти стають більш помітними на яскравому білому фоні. Пункт 3. Виявлення техніки. Поляризація допомагає виявити відбиття металевих поверхонь чи скляних приладів техніки, які можуть видати місце знаходження ворога, навіть якщо техніка частково замаскована снігом. Поляризаційні лінзи допомагають виявити замасковану техніку завдяки властивості розрізняти відблиски від металевих і скляних поверхонь. Метал і скло зазвичай відбивають світло яскравими відблисками, які можуть бути невидимими для неозброєного ока, особливо якщо людина дивиться на яскраву засніжену територію. Поляризаційні окуляри зменшують вплив відблисків і допомагають виділити ці відбивні елементи. Як це працює на практиці? Виявлення транспортних засобів. Наприклад, якщо автомобіль частково покритий камуфляжною сіткою, поляризаційні лінзи можуть допомогти виявити відблиски, які йдуть від лобового скла або металевих частин машини. Таким чином, поляризаційні лінзи захисних окулярів надають критичну перевагу, дозволяючи розрізняти об'єкти і зменшуючи зорове навантаження, що особливо важливо в умовах інтенсивного світловідбиття на снігу. Коротко про те, що таке поляризація. Поляризація – це фізичне явище, яке відбувається зі світловими хвилями. Світло складається з електромагнітних хвиль, які коливаються у різних напрямках. У неполяризованому світлі, такому як сонячне світло, ці хвилі поширюються у всіх можливих напрямках. Однак під час поляризації світлові хвилі коливаються тільки в одному напрямку.
Більш простими словами, поляризація – це явище, коли світлові хвилі впорядковуються або вирівнюються в певному напрямку. Світло, яке ми бачимо щодня, наприклад, від сонця, розсіюється в усіх напрямках. Воно коливається і вгору вниз, і збоку вбік. Але коли світло відбивається від певних поверхонь, таких як вода, скло або сніг, воно починає коливатися переважно в одному напрямку, зазвичай горизонтально. Це створює відблиски, які можуть засліплювати або заважати чіткому баченню. Саме тут на допомогу приходять поляризаційні окуляри. Як виникає поляризація? Поляризація може відбуватися, коли світло відбивається від певних поверхонь, таких як вода, сніг або скло. Коли світло відбивається, воно часто стає горизонтально поляризованим, що викликає відблиски та знижує чіткість зору. Доповнення до пункту «Вибір кольорів». Важливо пам'ятати, що колір сприймається не лише візуально, але й з урахуванням психологічних аспектів. Наприклад, певні кольори можуть викликати у ворога відчуття небезпеки та тривоги, що підвищує його пильність та настороженість, тоді як інші можуть сприйматися як нешкідливі або непомітні і заспокоювати його та зменшувати його пильність і обережність. Кольори впливають на сприйняття не тільки на фізіологічному рівні, але й через психологічний аспект, що важливо враховувати під час маскування у військових умовах. Психологічне сприйняття кольору може впливати на настрій, викликати почуття або навіть спонукати до певних дій. Це знання використовується у військовій тактиці, щоб уникати виявлення або створювати правильний психологічний вплив на противника. Детальніше про психологічний вплив кольорів. Перше. Відчуття небезпеки та тривоги. Яскраві та контрастні кольори, такі як червоний або яскравий жовтий, часто асоціюються з небезпекою, застереженням або сигналом про загрозу. У військовому контексті такі кольори можуть привертати увагу ворога або викликати у нього тривогу. Друге. Відчуття спокою та непомітності. Нейтральні кольори, такі як зелений, коричневий або блідий сірий, зазвичай асоціюються з природним середовищем і сприймаються як нешкідливі або непомітні. Використання таких кольорів у маскуванні допомагає краще зливатися з навколишнім середовищем. Третє. Зміна кольорів залежно від сезону. Слід адаптувати маскування під зміну сезонів. У зимових умовах ефективніше використовувати біле маскування, щоб зливатися зі снігом. Тоді як восени кольори мають відповідати жовтим і оранжевим відтінкам листя, але не бути надто яскравими, щоб не викликати асоціацій із загрозою у ворога.